Співпраця прикарпатської влади з правоохоронцями, турбота про хворих на цукровий діабет та розвиток сільського господарства. Такі основні питання нинішнього засідання колегії облдержадміністрації. На ній головний міліціонер області Олег Сало повідомив про зменшення кількості тяжких злочинів. Водночас акцентував на частіших випадках крадіжок майна. Зупинити їх, вважає генерал, могла б прийнята програма профілактики злочинності, та місцеві бюджети не поспішають виконувати взяті на себе фінансові зобов'язання, зокрема щодо закупки камер відеоспостереження.
Передбачено фінансування в 2013 року 2 мільйони 100 тисяч гривень. А рішенням обласної ради затверджено фінансування на 2013 рік в сумі 300 тисяч гривень. Станом на сьогодні не профінансовано жодного заходу, в тому числі встановлення систем відеоспостереження в місцях проведення масових заходів та інших громадських місцях. Обладнання вказаних місць системами відеоспостереження дало б можливість здійснювати більш ефективний контроль за станом громадського порядку, розкриття злочинів за гарячими слідами.
Далі чиновники взялися обговорювати проблеми у боротьбі з цукровим діабетом. Такий діагноз нині підтверджений у 38 тисяч прикарпатців. З них 5 тисяч є інсулінозалежними і повністю забезпечені препаратом за кошт держбюджету. Натомість не вистачає цукрознижувальних таблеток.
В області є 16 тисяч хворих, які потребують приймання таблеток, цукрознижуючих препаратів. Для повного їх безкоштовного забезпечення нам потрібно 14 мільйонів. На пільгових умовах таблетованими препаратами хворий забезпечується тільки на 25%.
Оскільки осіння пора є часом заготівлі рослинної сільгоспродукції, на колегії говорили і про традиційні фермерські ярмарки. Лише в Івано-Франківську з 1 жовтня таких має бути 6 у кожному великому мікрорайоні. До того ж, працюватимуть вони не лише на вихідних, але й у будні.
Шість мікрорайонів, щоб в кожному мікрорайоні було поставлено не циганська буда, перепрошую циганів, а така, як в Європі стоїть. Щоб зверху на ній був на стіні намальований бурак, дід з ріпкою, щоб це було видно, що там сільськогосподарська продукція, щоб вага, щоб там білий халат, санітарні умови відповідні.
Ціна на продукцію сільгоспярмарків, доручили на колегії, має бути значно нижчою від магазинної, не менша ніж на 20%.